Деякі знайомі і просто глядачі, підписники досі запитуються, а чи варто їм починати свій ютуб канал в кінці двадцять четвертого, двадцять п'ятому році. Сьогодні ми розберемося з тим, які у цього є переваги, що ви можете з цього отримати і чи так багато взагалі це зусиль потребує.
Коли я показую монетизацію свого ютуб каналу, то люди зазвичай питають, для чого взагалі тоді знімати відео, якщо YouTube платить так мало. І звісно, якщо ви фокусуєтеся лише на монетизації, то сенсу знімати відео більше лише для свого задоволення, аніж для того, щоб реально заробити.
По-перше, якщо у вас є якась комерційна вже діяльність, ви товари якісь продаєте чи послуги свої надаєте, будь-який блог навіть на тисячу, дві, три людей вже даватиме вам клієнтів, замовлення, тому що це будуть люди, які, по-перше, вам більше довіряють, ніж просто якомусь невідомому магазину. А по-друге, ви можете постійно розказувати, показувати щось, і вони вже бачитимуть, що так, ви знаєтеся як мінімум не гірше, а то й краще, ніж їхні або наявні продавці, надавачі послуг, або просто знаючи, що ага, раптом мені це знадобиться, одразу звертайся саме до вас.
Але, звісно, якщо зазирнути трошечки глибше, подивитися, що ще може принести YouTube, окрім просто продажу <laughs> реклами і монетизації. Це ось, наприклад, одне з моїх відео про Instagram, два способи просування. І тут ви бачите ось контакти мої в описі. Бачите, потенційні клієнти можуть звертатися до мене в Telegram, в Instagram, писати і отримувати, власне, мої послуги. Це платно, і кожен клієнт приносить більше, ніж монетизація каналу за місяць, бо мої послуги дають людям значну економію рекламного бюджету, я допомагаю з чисткою ботів і так далі. Тому можна таким чином монетизуватися і значно більше отримати результату, чим просто монетизація.
По-друге, ви можете отримувати різні цікаві контакти, знайомства, пропозиції, які просто не могли б у вас з'явитися без блогу, тому що про вас банально люди не знали б. Мені купу разів пропонували різні роботи, різні додаткові на аутсорсі підробітки. Частину з них я використовував, частину ні, але зайвими ці контакти ніколи не будуть. Я особисто знайомий з деякими ютуберами. Це цікаво, це приємно, і ви також можете розуміти, що ага, тут, тут мене виникне якесь питання, я можу також ще із такою людиною також поспілкуватися, можливо, вона мені щось підкаже, таке не було чи не було. Також різні люди, які допомагають мені зараз з Телеграмом, з Ютубом теж самим, в Інстаграмі певна співпраця. Все це завдяки блогу. Коли ви на регулярній основі щось показуєте, розповідаєте, ви неминуче будете рости як спікер і як експерт у певному напрямі. Купу матеріалів я кожного разу передивляюся, переслухаю, навіть якщо це вже десять разів знаю, сто разів робив з різними клієнтами різні послуги, ті ж самі там хештеги підбирав, консультації скільки вже провів, скільки профілів ми просували з клієнтами, вели на довгостроковій перспективі. Але все одно я Додаю щось, дізнаюся нове, певні оновлення виходять і в тому ж Ютубі, і в Телеграмі. Все це постійно мене розвиває, плюс я практикую своє мовлення, набагато краще вже розповідаю, ніж колись, і ви також будете неминуче зростати.
Ось я в пошуку з анонімного режиму знайшов свій ютуб канал, і ми можемо з вами подивитися, просто відфільтрувати зараз найстаріші відео і просто подивитися, наскільки змінилася подача, наскільки я по-іншому став розповідати, змінилися тематики. Ось давайте подивимося одне з моїх найстаріших відео. Воно набрало багато переглядів, бо я хотів допомогти людям, і в мене це вийшло.
Пришло уведомление действия заблокированного Instagram, не знаете, что делать?
Але просто подивіться, наскільки смішніше це виглядає.
Самое легко, что можете сделать, это просто выйти, ваш I P-адрес заблокирован. Попробуйте перезагрузить телефон.
Так, мої відео і зараз не ідеальні. Давайте відкриємо нові і подивимося. Ось найсвіжіше відео, яке тільки вийшло.
Якщо ви вирішили придбати телеграм-канал і бажаєте заробити, то бізнес вже трошки.
Якість покращилася і буде покращуватися далі.
Тому така ціна тут виправдана.
І мене як спікера, і як якість картинки, монтажу і так далі. У вас, звісно, може бути ще більший прогрес, бо я не суперпрофесіонал в цьому. Я більше про те, як саме це монетизувати, ніж про те, як гарно змонтувати. Так само, як і прев'юшки, так, ось оці гарні, де видно, що робив дизайнер, це роблю не я, я замовляю у дизайнера. Мої прев'юшки, ви бачите, вони значно гіршої якості. Але, знову ж таки, у кожної сильні сторони, слабкі сторони, ви маєте їх розуміти і тоді зможете значно краще монетизуватися.
І, звісно ж, YouTube чудове джерело трафіку. Ви можете переганяти людей зі своїх відео на Instagram, на Telegram, на TikTok. Значно легше пересувати аудиторію з YouTube на інші платформи, ніж, наприклад, з Instagram переганяти на YouTube. Тому ви можете додатково цим чином собі розвивати інші соцмережі, там же щось продавати, пропонувати, або просто навіть розміщувати рекламу, коли вже збереться достатня аудиторія.
Так само у кожному відео, давайте ось одне з недавніх відкриємо.
Друзі, хамстер вже дає можливість.
Я обов'язково просуваю телеграм-канали, я просуваю свої соцмережі, Інстаграм, наприклад, так, якщо це відео по тематиці Інстаграму. Таким чином, я запрошую людей, вони переходять до мене і вже спілкуються зі мною в різних площадках. Ви можете також робити це паралельно, з інших площадок переганяти людей в YouTube, так як я в телеграм-каналах завжди роблю анонси своїх відео на YouTube. І допомагати одне одному, якби, своїм площадкам просуватися.
А більше способів, як ви можете заробити на своєму YouTube каналі, дивіться на кінцевій заставці. Я використовую досить багато різного. Ви щось вже помітили, щось я в цьому відео розказав, а більше дивіться на кінцевій.